Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, вдало скласти сім'ї в зиму. Я думаю, що вже більшість склали, але ще передивитися, які є прогріхи. Я забираю корпуси, магазини. Тут вже майже цей рядочок готовий. Все лиш позабирати ці всі магазини, корпуси. Бардак зараз на пасіці знімаємо. Треба все швидко робити, але я хочу сьогодні поговорити про такі прикрі моменти, які трапляються на пасіці. Ну, ось я хочу навіть на, на прикладі цього вулика. Ось о, я їх не буду піднімати, бо вони щось дуже розізлилися трошки. Ось о гніздо, повномедні рамочки. Ну, не повномедні, більше як половину залишили, перейшли на ті, що я, що я їх поставив їм осушувати. І чомусь в мене їх на пасіці багатенько. Ну, я розумію, чому це. Це коли обробляєш, обробляєш димовою таблеткою, вони покидають гніздо. Їм, напевно, димова таблетка з тимолом, напевно, щось не подобається і вони покидають гніздо. Ну, я думаю, що в нас є пару, обіцяючи нам пару деньків теплих, де можна ще перетрусити, тут нічого, нічого страшного не відбувається. Те саме ось відбулося із цією сім'єю. Зараз я її хочу показати вам. Це в нас сім'я була, це рекордистка. Я її склав на такі гарні, повномедні, бо вона заслуговує, вона принесла найбільше меду. І тут стояв зверху магазин, зверху над корпусом стояла пленочка, і магазин на обсушці, другий корпус на обсушці і ще, ще один магазин. Вони ці покинули повномедні, перелізли, склали собі. І головне, що перелізли на темні, які мали йти на відбраковку. Перенесли цей мед весь. Ось дивимося, яка сім'я. І знов буде на темних рамках. Ну, її, мабуть, краще на темних, ніж на, на світлих. Непогана сім'я, так я її поклав, трошки буде під питанням. Але ще тут, мабуть, треба одної рамки. Відки вони беруться? У мене цього року ось, навіть ось оцей вулик, он тільки що, ось я його Я його тільки що відкрив, теж складав, ось забрав від нього рамки. І ще розширив на дві рамки, бо не вміщалися вони. Склав гніздо, то було на обсушці. Добре, що є трошки ще в запасі. Відки вони беруться. Так само ось і ця сім'я була складена на п'яти рамках, але висіло, може ще треба, все аж за заставною повно їх було. Мусив теж розширяти. Де вони беруться, як наче повинно їх менше-менше, а їх ще більше десь беруться. А ця сім'я мені вже другий рік такі коники викидає, лишає, лишає і переходить. На другий рік, якщо дасть Бог доживем, я відкачаю мед, складу хаотично і взагалі її не буду. Як вона стоїла, аж подивлюся до неї перед ріпаком або перед роїнням, щоб матку поставити в нижній корпус і, і там через рішотку. Не буду взагалі, хай що хоче, то робить. Сама собі складає. Але це дуже корисна властивість, що бджоли можуть складати самі гніздо. І попробую взагалі, як, як є, так і лишити на другий рік. Це теж буде мій невеличкий експеримент. Те ж саме в мене в лежаку було, ще в одному теж перетрушував сім'ю, але то раніше. От такі прикрі моменти, без яких, якщо прогавити, то може бути проблема. От навіть склав гніздо, допустим, на шість рамок, а бджола не вміщається на вісім. Звичайно, вони б стиснулися, вони б, але якась частина могла б із крайніх рамок осипатись при хорошому морозі. Ось такі прикрі моменти, без яких, без допомоги пасічника, могла б, могла б навіть ціла сім'я загинути, якби вона покинула повномедні рамки, перейшла на пусті. Ну, в цій сім'ї, звичайно, вони перезимували, тому що вони всі, як вони умудрилися, всі повномедні, майже всі перенесли вгору. Те ж саме було і з цією сім'єю теж, але тут був холстик. І, і зверху були корпус на осушку. Ось про що я й говорю, дивіться. Обсідає і звисають з крайніх рамок. Оце проблема. Ну тут чого конденсат, бо я коли струшував, було трошки холодненько. І я закрив сітку. Але відкриємо сітку, буде все добре. Ось такі прикрі моменти. Але ще прикрі, чому, відки їх береться, як складав на п'яти, а вони вже на шести не вміщаються. Це по якому.
Ось так, друзі, прикрі моменти, які ми маємо ще в кінці переглянути свої сім'ї, бо обично складаєш і впевнений, віриш в свої професійні можливості, що ти правильно склав, а тут оказується і помилочка, що не склав. Ну, я думаю, що в таких випадках, якщо не впевнений, лучше одну рамочку поставити лишню, якій має одної не вистачати. Я думаю, що ми, що всі ви склали правильно. Це у мене одні такі помилки. Ну, я думаю, що є ще три-чотири дні, там далі холода, і ці всі помилки можна виправляти. Ось такі казуси, без яких невтручання пасічника сім'ї могли б бути проблеми. Добре, бажаю вам всім вдало дозимувати. Ось знову казус. Перейшли за заставну, лишили медові. Ви скажете, що не лишай за заставною, але ще коли в нас були дуже теплі дні і малометки, які стараюся ставити, щоб не поповнили свої кормові запаси, щоб бути впевненими. І так, і ставимо ці рамочки за заставну, на обсушку ставиться, щоб міль їх не так пошкоджувала, але виходить, хочеться якнайкраще, а виходить не завжди так. До, додається нам лишня робота. Добре, друзі. Буду виправляти свої помилки. До побачення і хай вам всім щастить.